Коломийська майстриня Ганна Вінтоняк, заслужена художниця України, лауреатка обласної премії імені Ярослава Лукавецького, все своє життя виготовляла народні костюми, популяризуючи їх по всьому світу. Її художні твори розташувалися у третій виставковій залі.
Я все життя займалася костюмами. А у вісімдесят років, коли мені стукнуло, я залишила і почала займатися живописю. Бо я все життя мріяла малювати, але гроші мені не давали спокою. Замовлення було дуже багато. Я не могла взяти за живописю. Але потім я попросила свою першу вчительницю, це моя пані Марта Базак, і вона мені показала саме початкові ці нюанси, бо я академію не кінчила.
Докторка мистецтвознавства Олена Некорак каже, що багато років знає Ганну Вінтоняк, завжди цінувала її костюми, а тепер відкрила мисткиню для себе як художницю.
Ганна Григорівна дуже довго працювала в музеях. Вона збирала матеріали, вона вивчала твори художньої вишивки і ткацтва, і на основі цього вона робила свої моделі. Ганна Григорівна робила моделі не тільки з ну, західного регіону України, тобто Гуцульщини, Покуття, Буковини. Вона із Полісся робила костюми, особливо серпанкові такі костюми робила, дуже гарні, робила одяг з верблюжої вовни, з овечої вовни.
У першому виставковому залі гостей зустрічає донька Ганни Вінтоняк Галина. Каже, що війна вплинула на її творчість.
Спочатку я не робила взагалі нічого. Тобто це був, я в майстерню заходити не могла. А от вже останній рік, оцей, то я вже щось почала, бо вже не можеш так довго сидіти без роботи. Воно все одно щось мусиш робити, тому що ти не можеш просто сидіти дивитися телевізор. І, ну, багато я картин віддавала на акції, на, на благодійні ці акції, коли збирали на Зе Се У. Але щоб віддати, також треба щось намалювати перед тим. То вже взялася до роботи.
Господарем другої виставкової зали є онук пані Ганни Ростислав Костишин. Він працює в стилі вітражного мистецтва. Зізнається, що завжди за порадою звертається до мами чи бабусі.
Я просто мамі деколи пересилаю свої ескізи, які я малюю на айпаді. Мама мені каже, що вона, що вона думає, вона мені прикидає своє роботи, я теж деколи підказую, що, що я там думаю по них. А які суперечки можуть бути? Просто деколи ми можемо не сходитися там, де по деяких кольорах, деколи мамі подобаються одні кольори, мені трошки інші. Буває, бувають тільки такі моменти, але то не які суперечки, так просто власні думки.
Виставка триватиме у залах музею мистецтва Гуцульщини та Покуття до кінця місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».